Розкішний фінальний епізод першого сезону Андора був не дуже багатим на великодки, але все-таки кілька мені вдалося розшукати. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Мон Мотма в розмові з чоловіком згадує Канто Байт, розкішне казино з епізоду «Останні джедаї». Можна ненавидіти восьмий епізод, але Канто Байт не любити неможливо, бо це найрозкішніше і найвитонченіше місце у всій франшизі. До речі, саме з Канто Байт автори Андора позичили чимало представників інших рас для вечірок Мон Мотми. Імперський шаттл класу Лямбда з епізоду «Повернення джедая», думаю, впізнали всі. Поряд з ним стоїть вантажний шаттл типу Дзета, подібний якому можна вперше побачити в «Бунтарі». Саме на такому зорельоті Кассіан, Джин та інші повстанці проникли на Скариф. Штурмовиків смерті ми теж вперше зустріли в «Бунтарі». Цікаво, що їхній дизайн базується на ранніх концепт-артах звичайних штурмовиків геніального Ральфа Маккворрі. А якщо ви хочете глянути, які з його дизайнів знайшли своє місце в сучасних «Зоряних війнах», то запрошую переглянути моє відео, посилання в кутку екрану та в описі. Кухня виглядає як типовий занедбаний харчоблок якоїсь столовки у нас. А ваги які! Я прям згадала радянські гастрономи. Ви не повірите, але я помітила, що цей кухар їсть щось блакитне. Чудово! А то я вже встигла засумувати за блакитною їжею. На цеглині Марви вказані її ім'я та дати народження та смерті. Експерти з Арабешу порахували, що їй на момент смерті було 77 років. Також в написі використано іншу систему літочислення, а не добре знайому нам систему з битвою при Явині в якості відправної точки. Що не дивно, адже на час подій серіалу битва при Явині ще не відбулася. До речі, майстри з реквізиту не полінувалися і вказали не абиякі дати, а саме актуальні для серіалу. Це представник раси Кубас. Впевнена, ви всі згадали його родича Гаріндана з епізоду «Нова надія», який навів імперців на дроїдів та сокіл. Двигуни корабля, на якому Бікс, Брасо, Бі та інші тікають з Ферікса, такі ж, як у повстанського Вай-Вінга. На посадковому майданчику можна побачити кілька цікавинок: кабіну Вай-Вінга, корабель тієї ж моделі, який був в очі з Бестуна в 9-му епізоді, та легкий вантажний корабель типу VCX-100. Зорольотом цієї ж моделі був привид серіалу «Повстанці». Пропустила щось? Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!